Я сьогодні з вами хотів трохи порозмірковувати на тему така, як лицемірство. Така тема, знаєте, ми проповідуємо тут Євангеліє, але є такі речі, які надо, на які треба звернути увагу. Тому я, знаєте, хотів так трохи роз, розказати вам, що є також і релігійне лицемерство. Це, як написано, Ісус казав, це Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, з першого по другий вірш. Коли довкола них зібралися тисячі людей, які аж напирали один на одного, він почав говорити насамперед своїм учням, як і сьогодні це відбувається. Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Тому я, знаєте, хочу сказати, що життя людини під маскою – це постійний страх, щоб не дознався ніхто, що дійсно у людини під цією усмішкою щось відбувається інакше. Знаєте, що людина переживає щось інше. І тому Бог хоче, щоб ми дійсно були з відкритим серцем і зі своїм лицем, яке без маски. Але знаєте, як в нас залишається ця гріховна природа, яка іноді надягає. Я не кажу постійно, а іноді надягає цю маску лицемірства. Що б не казали, що людина ходить в церкву, робить якісь там справи, але Бог застерігає, як Ісус застерігав учнів своїх, бережіться закваски фарисейські. Це є лицемерство. То як наш пастор казав, що, що ми, як віруючі люди, ми будемо слухати Слово Його. Ми будемо чути Слово Його.
І не так, що вийти за браму і забути, про що Бог казав нам. Але вони слухають голосу мого, і я знаю їх. Це дуже приємно, коли ти знаходишся в такому місці або в такій позиції, де Бог каже, я знаю тебе, бо ти слухаєш голос мій. І знаєте, хочу так сказати, що це треба працювати над собою, кожному, і мені також. І хочу знати, ще сказати, що, зрозумієте, Він знає нас всіх. Ми один одного не знаємо, але Він знає. І Він знає своїх. І якщо в вашому житті щось, може, трапляється, щось ви не розумієте, ми постійно, знаєте, кличемо, щоб людина прийшла, ми за неї помолилися. Якщо є якісь труднощі, ми також молимося за людину. Але знаєте, що лицемірство стоїть на рівні лжи. А ми знаємо, що хто ворог душ людських, це той падший ангел, який обманює по сьогоднішній день людей, який каже, в тебе все добре, тебе не потрібно покаяння, в тебе все добре. Але Бог кличе до кожного з вас. Змініть, зніміть маски і зверніться до Бога.
У мене питання до вас. У вашому житті було коли-небудь таке, що ви щось зробили, а потім у вас якісь сумніви йдуть? А навіщо я це робив? Було. І дуже часто. А що воно відбувається? Що то за сумніви? Звідки вони йдуть? Як вони називаються? Як? Совість. Дуже приємно, що ви в темі і ви розумієте це все. Совість людини, звідки вона має свої істоки, звідки вона почалася, як вона керується, які вони бувають, про що вони говорять.
Ми сьогодні розглянемо це все. Совість – це таке внутрішнє відчуття добра і зла, а також моральна відповідальність за свої вчинки перед собою, перед іншими людьми та перед суспільством. Коли ми читаємо е, першу книгу Буття, третій розділ, з першого вірша, з першого вірша. Змій був найхитрішою з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки, чи справді Бог звелів не їжте жодного дерева в саду? Жінка, чути добре, да? Жінка відповіла змієві, плоди з дерева саду ми можемо їсти. І лише плоди дерева, що поселились посеред саду, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, а то помрете. І сказав змій жінці, ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви, як Бог, одержавши пізнання добра і зла. Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, і на вигляд воно приємне, оскільки було бажанням одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. І відкрилися їм оба, обом очі, і зрозуміли вони, що вони нагі, тож вони злишили, зшили листя смоківниці і поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адам і запитав його, де ти? Той відповів йому, я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому і сховався. Ось така історія. Почитайте вдома всю цю, цей, цей розділ. Чому це відбулося? Спокусив змій Єву, Єва піддалася, дала своєму чоловікові, чоловік їв. І коли Бог запитав їх, Адам, де ти? Що говорить Адам? Я почув твій голос, злякався, бо ти нагий, бо я нагий, тому й сховався. Що відбулося у Адама в цей час, коли він з'їв це яблуко, цей плід? В них відкрилися очі. В цей момент це проявилося, е, совість проявилася, коли проявився цей гріхопадіння.
Він відчув, вона почала докоряти, вона почала йому напоминати, вона почала говорити те, що не потрібно було йому робити. Но вже вони зробили. Я почув голос у саду і злякався. Коли людина якийсь робить проступок, а потім вона замислиться, совість проговорить до нього, і він боїться. Вам сняться сни? Інколи сон, коли сниться такий дуже важкий і неприємний. І ви вранці встаєте, витираєте лоб, фу, а це був сон. Це був сон, це не була правда. Но тут це правда. Я злякався, бо я нагий, тому і сховався. Господь промовив до нього: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти? Адам відповів: жінка, яку ти дав, щоб була, що була зі мною, це вона мені дала з дерева, я їв. Тоді запитав Бог жінки, що ж ти наробила? А жінка відповіла: змій мене обманув, і я їла. Знаєте, є такі стрілки, які переводять на железній дорогі, щоб поїзд йшов по другій колії. Це відбулося в них. Адам перевів свої стрілочки на Єву, Єва перевела стрілки на змія. А де ж, а чому ж ви не подумали про це? Люди не думають про наслідки. Коли роблять якісь нехороші вчинки, вони не думають про наслідки. А наслідки бувають дуже важкі і дуже нехороші, неприємні. Совість може прокидатися у людини, коли він збирається зробити поганий поступок, гріховний вчинок. В момент здійснення до, момент здійснення цього вчинку, і вона прокидається е, за вчинений уже злочин, то є за гріх. У них якраз вийшло те, що вона прокинулася, коли вони зробили цей гріх. Совість може підштовхувати людину до покаяння. Коли ми читаємо друге Самуїла, двадцять четвертий розділ, десятий вірш, Давид согрішив. В чому він согрішив? Він пересчитав, зробив перепись народу. Йому не, не, не можна було робити це. А він зробив. І коли він потім вже подумав, він розкаявся в цьому і попросив у Бога пробачення.
Так само і кинути у відчай. Вона може це зробити. Коли ми читаємо Буття, четвертий розділ, тринадцятий вірш. І сказав Каїн до Господа: надто велика моя провина, щоб я міг її знести. Ти ось проганяєш мене сьогодні з цієї землі, і я ховатимуся від обличчя Твого, буду блукати і тинятися по всій землі. Може статися, що перший, хто мене зустріне, уб'є мене. Однак Господь сказав йому: цього не станеться. Каїн зрозумів. То, що він накоїв, то, що він свого брата, це була його помилка. Но совість не проговорила. І в нього був відчай. І він говорить до Бога: ти мене проганяєш, хто то мене вб'є? Бо говорить, цього не станеться. Совість, вона дуже часто докоря, докоряє людину, тривожить і постійно переслідує. Давайте собі уявимо таке, що хто-то нам прийшов, сказав, що ми зробили якийсь вчинок поганий. Ми розвернулися і пішли далі. А він доганяє і опять нам говорить. І опять говорить. Ми уходимо від нього, а він доганяє нас і опять говорить. Було приємно це? Ні. Отак робить совість. Вона тривожить, вона постійно переслідує, вона постійно напоминає. Люди жили собі, горя не знали. Пиршество все, другий був бідний, він не мав що поїсти навіть. Умирають, попадають на лоно Авраама, а один йде в ад. Побачивши Лазаря, він просить а, Авраама, пошли Лазар, щоб мочив палець в воду і дав йому на губи, щоб простатися. Ні. Що відбулося? Чому він почав просити Авраама, щоб послав він Лазаря до своїх братів? В нього проснулася совість. Коли людина вмирає, ми говоримо, що вона з собою забирає? Та нічого, нах прийшов і нах ушов, так? Ні. Дивіться, що відбулося тут. Він бере свою пам'ять і він бере свою совість. Коли людина поступає по совісті, коли вона слухає голос, вона в житті в неї все по-іншому. Коли ми читаємо Євангелія від Луки, Євангелія Івана, восьмий розділ з першого по одинадцятий вірш. Що там написано? Хто з вас без гріха? Нехай перший кине в неї камінь. І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені, чим совістю? Совість заговорила в них.
Відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус і жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачили тебе?» Ніхто не осудив. Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Коли хтось щось прощає нам, що відбувається в нашому житті і що ми робимо? Ми не робимо тих помилок, які вже були. Ми міняємося. На початку, щоб щось зробити, ми, мабуть, обдумуємо, ми думаємо про це. І це дуже важливо. Не може просто так все відбутися. Так от дивіться, є вісім видів совісті. Вісім. Це нечиста совість, засуджаюча, очищена, чиста, немічна, добра, невинна, спалена. Тому дуже важливо, щоб ми мали добру совість і жити з нею у мирі. Коли мир буде, оце друге я, Адам загубив спілкування з Богом, коли згрішив. І в них не було вже більше спілкування. Ісус Христос, коли прийшов, Він розрушив цю парадигму. Сьогодні ми маємо спілкування з Богом напрямую. Ціль наша, ціль християнина – мати невинну совість перед Богом і людьми. І як це дуже важливо. Бережіться лженауки. Ви знаєте, це до добра не доводить. У них совість спалена. Ті, хто проповідують не про Бога, це лженаука. Коли ми читаємо Матфія, п'ятнадцятий розділ, покликавши людей, він звернувся, то є Ісус, до них. Слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину.
Коли людина щось говорить недобре про когось, це опоганює людину? Ні. Те, що виходить із людини. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому, чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? А він відповів і сказав, кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викорена. Залиште її, це сліпі проводирі сліпих, а коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму. У відповідь Петро спитав його, поясни нам цю притчу. Ісус же відповів, невже й досі ви не розумієте, не можете збагнути, що все, що входить в уста, іде в шлунок і виходить геть. А те, що виходить із уст, виходить із серця. Живіть зі своєю совістю в мирі. Хай Бог в вашому житті працює, благословляє, допомагає вам, нагадує вам, що без Бога ми просто ніхто. І щоб наша совість з нами була в мирі. Амінь. Слава Господу!